Інга Квітка. Як святий Миколай перевиховав Петрика. Наближався день святого Миколая. Падав білий сніг. Між деревами та кущами розгулював морозець. Всі діти готувалися до свята. Кожен з них сподівався на подарунки від святого. І лише Петрик знав, що й цього року знайде під подушкою лише різки. Так, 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 був він дуже неслухняною дитиною. Ніколи Петрик не слухав батьків, та й в школі був ще тим бешкетником. Скільки його не просили гарно себе поводити, все марно. Матуся відводила Петрика до школи та ледь не щодня, повертаючись додому, гірко плакала через неслухняність Петрика. Адже маленький Петрик, не знаючи, скільки болю завдає своїй матусі, продовжував себе погано поводити. Шкода було святому Петрика карати різками, та він не мав іншого виходу. Святий сподівався, що, не знайшовши подарунка під подушкою, Петрик подумає над своєю поведінкою та захоче змінитися на краще. Та проходив рік за роком, а Петрик продовжував бешкетувати. Список його поганих вчинків був таким довгим, що матуся не витримала і написала святому листа, в якому попросила Миколая про допомогу. Прочитав Миколай про всі погані вчинки Петрика і задумався, як зробити так, щоб хлопчик захотів отримати подарунок від нього, а не різочки. Думав він і вирішив. Коли стемніло, відправився святий в гості до Петрика. Залишив він своїх коней з подарунками біля його дому, а сам пробрався в кімнату до хлопчика. Довго він чекав на Петрика, та ось той нарешті, відчинивши двері, увійшов до своєї кімнати. Миколай удав, що задрімав. Побачивши його, Петрик навіть не зрозумів, що перед ним сам святий. «Гей, ви хто?» – спитав Петрик.
О, Петрик, я якраз на тебе чекаю. І Миколай всміхнувся. Мені потрібна твоя допомога. Моя? Здивувався Петрик. А я що можу зробити? Я всього лише Петрик, нікого не слухаюсь, завжди погано себе веду. В цьому році так багато дітей, що боюся. В цьому році так багато дітей, що боюся не встигну до всіх завітати. І от подумав, може, ти захочеш мені допомогти? А хто ви? Петрик геть розгубився. Чого це я маю вам допомогти? Я, Петрику, святий Миколай. Не маєш ти мені допомагати, та я тебе прошу про це, адже сам я не впораюся. І святий знову закашляв. Допомогти? Задумався Петрик. Я ніколи нікому не допомагав. Тож навіщо мені робити це зараз? Хм, сказав святий Миколай. Махнув він рукою, і на стіні з'явилися сотні діточок, які вкладалися спати та з надією перевіряли свої подушки. Бачиш, жоден з них може не отримати подарунка, якщо ти відмовишся мені допомогти. І перш ніж Петрик встиг щось сказати, святий продовжив. Усі ці діти залишаться без подарунків. А як же різки? Я їх отримую від вас кожного разу. Ви ніколи не дарували мені подарунків. Це правда. Кожного року ти отримаєш їх від мене, сказав святий. Так отож, не буду я вам допомагати. Що ж, Петрику, звичайно, ти зможеш отримати від мене різочки і засмутити свою маму. І Миколай махнув в бік стіни, на якій за мить з'явилася матуся Петрика, яка, відвівши Петрика до школи, гірко плакала. Та невже тобі не соромно, що твоя матуся постійно через тебе засмучується? Як побачив він матусині сльози, стало Петрику дуже соромно. Опустив він голову і сказав: «Кажіть, що я маю робити?» «Добре», – мовив Миколай, і вони відправились до саней. Підійшов Петрик до коней, побачив величезний мішок з подарунками та різочки. Сіли вони до саней та поїхали роздавати подарунки і різочки. Кожного разу, коли Петрик залишав різочки, він згадував матусині сльози.
А коли клав під подушку подарунок, думав, як це прокинутися зранку і отримати сюрприз від святого. Не помітив Петрик, як вони розвезли всі подарунки, та залишився лише один. А цей подарунок куди треба відвести? Запитав Петрик. О, цей подарунок, всміхнувся Миколай, я сам відвезу. Дякую тобі за те, що сьогодні ти допоміг мені. Без тебе я, певно, не впорався б. І Миколай попрощався з Петриком. Прийшов Петрик додому, ліг спати, а зранку, коли прокинувся, відчув, що під подушкою щось є. Подумав Петрик, що то різочки, і засумував. Підняв подушку, а під нею лежав той самий останній подарунок. Ох, і зрадів Петрик! Схопив він подарунок і побіг до матусі. Мамо, мамо, дивись, цього року Миколай мені не різочки, а подарунок під подушкою залишив. І Петрик розказував матусі про те, як він всю ніч допомагав святому Миколаю. Не знала матуся, чи то правда, чи Петрику все наснилося. Та з того часу її хлопчик став дуже слухняним і більше жодного разу не отримував від святого Миколая різочки.